15 січня святкується День капелюха або День головного убору. День капелюха підкреслює важливість збереження традицій. Капелюхи – це більше, ніж аксесуар. Вони можуть відображати особистість, належність до культури або бути практичним елементом одягу. Послухайте загадку. Ношу на голові поля, але це зовсім не земля. Так, це капелюх. А Галина Миколаївна Малик написала ось такий вірш. Одна весела муха купила капелюха, купила капелюха і натягла на вуха. Хоч і знала, що у мух не буває, не буває, не бува ніколи вух. Капелюхи мають дуже довгу історію. Вони служили не лише для захисту від негоди, а й вказували на статус людини, приналежність до певного прошарку суспільства чи професії. Капелюхи використовувалися в багатьох цілях: корона як символ влади, шолом для безпеки воїнів, кухарські ковпаки, які символізують ієрархію на кухні. Наприклад, кухарський ковпак має 100 складок, які символізують 100 способів приготування яйця. Капелюхи носять для захисту від сонця, вітру, опадів, по урочистим і релігійним випадкам та в якості модного аксесуара. Капелюх складається з наголовника і полів. У виготовленні капелюхів використовують різноманітні матеріали – фетр, солому, тканину. Капелюхи бувають як чоловічі, так і жіночі, і, відповідно, дитячі. Також можуть бути прикрашені пір'ям, квітками, стрічками, ланцюжками, мереживом, ґудзиками, намистом. Тож створіть свій неповторний капелюх.
Bum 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 bum.